п'ятого травня у Луцькій громаді організували велику екологічну толоку «Весна надії». Для прибирання визначили тридцять дев'ять локацій у місті та у приєднаних селах, зокрема біля річок, а також на пляжах, у парках та ботанічних садах. У центральному парку Луцька людно. Чимало лучан взяли сміттєві пакети та рукавиці і стали до роботи. Лучанка Алла намагається щороку долучатися до загальної толоки.
Дуже здивовані, як наші люди.
Розповідає, сміття цьогоріч точно не менше, ніж торік. Тож сказати про те, що лучани стали більш охайними, поки не береться, адже ось таких пакетів зібралося декілька десятків. І це лише одна локація.
Досить багато, досить багато і дуже здивовані, як наші люди гарно відпочивають. Порожні часи пляшків було багато, упаковки від презервативів, такі якісь упаковочки насіння.
Угу.
Ну, багато, дуже багато сміття. Маємо слідкувати за своєю чистотою, маємо, ми ж самі тут потім і відпочиваємо, щоб був порядок.
Так.
Щороку займаємось прибиранням. Це дуже корисно як для навколишнього середовища, так і для населення, для людей.
Найчастіше під час прибирання доводиться збирати пластикові та скляні пляшки, недопалки, пачки від сигарет і так далі. Очільниця відділу екології Луцькради Оксана Лисак розповіла, що частина із відходів піде на сортування.
Кожного на перемогу наших Збройних сил, на перемогу. У нас на сьогодні є єдине місце, де залишається, завершує своє життя сміття, це полігон, але є вже ресурс створений для того, щоб його хоча б частково відсортувати. Тому все те, що пластикові пляшки, якісь бляшанки, те, що мало би шанс дуже багато сотень років залишатися в довкіллі, воно буде відсортоване. І ще раз, ще раз наголошую, що, на жаль, сортувати те, що відібрано вже десь з довкілля, дуже складно, тому що воно втрачає свою якість як сировина. Папір є мокрий, він непридатний до переробки. Ось є багато такого сміття, яке взагалі в Україні не переробляється, то різноманітні види пластику. Ось, але навіть ті декілька фракцій, які можна вилучити, будемо намагатися вилучати.
До загальної екологічної толоки долучилися і студенти волинських навчальних закладів, як шкіл, так і коледжів та університетів. Крім того, долучилися і до прибирання старостинські округи, а саме села Боголюби, Тарасове, Забороль, Прилуцьке, Дачне, Шепель, Княгининок та інші. Байдужим не зміг залишитися ніхто, адже всі хочуть жити у сучасному, чистому і затишному місті.